Товарка з нуля, без води, покроково, з реальним планом дій від повного новачка до хоча б п'яти замовлень на день. І все це за десять хвилин. Ми впевнені, ви розумієте, що такі інформативні відео дійсно важко робити. Тому з вас лайк та підписка авансом. Приємного перегляду. Беремо ситуацію, що ви дійсно не маєте абсолютне розуміння, що і як працює, або знаєте мінімум інформації. Відповідно, ми відразу відкидаємо такі платформи, як Розетка, Каста та інші маркетплейси, для яких потрібен ФОП та договір. Відкидуємо рекламу Google, тому що це відносно важко і дорого, точно не найкращий варіант для новачка. Залишаємо лише дешеві, прості та зрозумілі для всіх платформи та методи просування. Платформи маємо Пром, O L X, Шафу, Instagram і TikTok. З методів просування у нас таргетована реклама Instagram, таргетована реклама у Facebook, безкоштовні методи залучення трафіку, такі як тематичні чати та TikTok. Фактично ми вже сконцентрувалися на тому, що нам потрібно для початку, а що ні. Принцип відсіювання зайвого значно полегшує роботу на усіх етапах і не лише у товарці, тому візьміть собі цей спосіб на замітку. Тепер нам потрібно оцінити, який результат може дати кожна платформа, реклама та що для цього потрібно. Почнемо з самого простого. O L X. Оголошення насправді тут дорогі, маємо на увазі саме пакети оголошень. Зовсім скоро у нас вийде відео з результатами дуже масштабного експерименту по O L X, тому це ще одна причина підписатися на нас прямо зараз, щоб не пропустити це. сто оголошень в одній тематиці зараз коштує від двох з половиною тисяч гривень до чотирьох тисяч. І це ціна лише оголошень на місяць без реклами. Тобто, щоб відбити хоч вкладені кошти, вам потрібно зробити десь двадцять замовлень по двісті гривень чистого доходу. Тому що велику маржу на O L X важко поставити. Точніше, поставити не важко, а важко продати з такою маржею із-за специфіки аудиторії на цій платформі. двадцять замовлень на місяць здається взагалі маленькою цифрою. Це дійсно так, але чи будете ви впевнені, що у вас все вийде? Скоріше за все, ні. Тому рекомендація використовувати саме безкоштовні оголошення для самого початку. Зазвичай O L X дає можливість завантажити від однієї до семи позицій в різних категоріях безкоштовно. Тобто ви можете обрати багато різних ніш, обрати самий цікавий товар звідти і безкоштовно вигрузити на O L X. Тим самим витрат у вас буде нуль, люди бачать умовно сто ваших оголошень з різних категорій, ви чекаєте на замовлення. На оголошення, які набирають більше переглядів, лайків або за якими пишуть багато людей з питаннями, тоді вже можна брати рекламу у самого O L X на це оголошення. Орієнтовно сто гривень витрати на рекламу одного оголошення. Таким чином, часу ви витратите мінімум. Аналіз постів робиться також за декілька хвилин, коштів ви не витратили, тому мінімалізували свої ризики. Чудовий спосіб за місяць спробувати заробити декілька тисяч гривень. Десятки тисяч тут не заробиш, якщо ти новачок.
Давайте будемо реалістами, O L X хороший варіант для старту без вкладень, для заробітку мінімального капіталу і все. Звісно, можна розвивати свій аккаунт, роками ним займатися, слідкувати за відгуками і так далі. І так ви дійсно почнете нормально заробляти на O L X. Але вклавши ці ж самі сили в більш глобальну платформу, за цей час ви зробите в рази більше. Тому O L X розглядаємо для старту та в подальшому як суміжна платформа паралельно з основною. тридцять замовлень вам теж ніколи не будуть зайвими. Тому слідкуйте за своїм аккаунтом, відгуками, статистикою та продажами. Далі у нас іде шафа. Щоб не займати багато вашого часу, кажемо, що тут все так само плюс-мінус, як і з O L X. Тільки на O L X можна продавати будь-що, а на шафі більше спрямування саме на одяг. Система, логіка продаж дуже схожа. Стратегія реклами, рейтинг, статистика. Тільки бонусом тут оголошення безкоштовні повністю, а комісія знімається лише по факту замовлення. Якщо у вас є більше часу, ідеально було б, якщо ви ці дві платформи заповняли б одночасно. Рухаємося далі. Залишається у нас Prom точка ю а та Instagram. Почнемо саме з прому, тому що тут є структура і чітка послідовність дій. Пром дуже любить якість заповнення карточок товару та їх кількість. Якщо у вас є декілька годин на день і знання, як правильно вигружати товар з нуля, це буде просто супер. Але почнемо з того, що тут відразу потрібні інвестиції. Якщо ви думаєте, що коли Пром дає вам безкоштовних два тижні, ви вже зможете зробити продажі, то ні, це не так. Платформа дає вам просто можливість зрозуміти, де яка кнопка, який ваш робочий кабінет, які функції у вас будуть і так далі. На етапі безкоштовного тесту ваш товар клієнтам не буде взагалі показуватися у каталозі. Саме мінімальний тариф зараз коштує близько трьох тисяч гривень, і це саме по нашому реферальному бонусному посиланню, яке є в описі під відео. Загалом тарифи коштують від шести тисяч гривень. В цілому для початку з витрат у вас буде тільки оплата самого тарифу, тому що частина рекламного бюджету на просейл вже включена в цей тариф. У подальшому баланс просейл вам потрібно буде поповняти, але для перших, умовно, десяти замовлень, дивлячись, яка цінова категорія товарів, звісно, наявного балансу вистачить. Хронологія проста. Купили пакет, прив'язали дані для промоплати, відправу, кабінет нової пошти та решту загальних дій для старту. Це займає мінімум часу та зусиль. Інструкції та всі ці дії ми публікували в нашому телеграм-каналі останнім постом. Також і у самого Пром є довідник і повний мануал по заповненню цих даних. Посилання на телеграм буде також в описі під відео. Після виконання цих дій вам потрібно відразу вигружати ваш товар або товар вашого постачальника. На цьому моменті люди діляться на два лагери. Перші, які користуються лише вигрузками, без додаткових навіть мінімальних правок для унікалізації картки. Другі, які за те, щоб вигружати товар вручну але максимально якісно. Наша рекомендація, звісно, в ручному режимі, аналізуючи конкурентів, створюючи унікальні назви товару та пошукові запити. Так, це займає більше часу, але й приносить свій результат у перспективі. Якщо у вас є декілька годин на день, не лінуйтесь, завантажуйте якісно вручну. Нехай це буде п'ять-десять постів в день, але максимально якісно. Якщо у вас основна робота зранку до вечора, але ви хочете пробувати себе в товарці, звісно, в такому випадку можна звернутися до автоматичних вигрузок і хоч мінімально унікалізувати у самому файлі вигрузку. У багатьох постачальників вона є, але не у всіх вона якісна. Тому звертайте увагу на якість, на наявність, на кількість фото товару, на заповненість тегів, решту деталей, які пропонує вам ваш постачальник у вигрузці. Чим швидше ви вигрузите хоча б декілька сотень товару, тим швидше до вас будуть звертатися клієнти. В більшості випадків продажі йдуть саме через великий асортимент. Дуже мало магазинів, які мають тридцять карточок товару і мають по десять продаж в день, наприклад. Не забувайте, у вас може бути декілька постачальників з абсолютно різними нішами. Пром дає вам можливість робити розділи, підгрупи, групувати ваші ніші і створювати мультимаркет. Звісно, все ж таки не варто пхати в один магазин інтим-товари і дитячі іграшки, наприклад. Хоч якась градація має бути. Наприклад, ви продаєте техніку і у вас є група кухонної техніки, інтер'єрної електроніки, ноутбуки, телефони, клавіатури. Чи продаєте сумки, у вас додатково категорії з одягом, з іншими аксесуарами. Це, звісно, окей. А коли у вас в одному магазині техніка, корм для тварин, постільна білизна, це вже не дуже окей, але й нічого критичного навіть у цьому немає. Про пром можна дуже довго розповідати. Детальніший пост ми виклали у Telegram, щоб вам було легше. Пром точка ю а настільки об'ємний, як і стосовно пошуку постачальника для себе, так і продажу свого товару там. І у нашому навчанні в уроках пром займає немало часу, тому що ми максимально детально все показуємо, розповідаємо, наводимо приклади. Загалом усі нюанси, щоб після перегляду навчання вам навіть наставник не знадобився. Хоча, звісно, він у вас буде досить довгий час також. На сьогодні у нас все. Напишіть від одного до десяти, наскільки вам сподобалось це відео. Кожен ваш коментар ми прочитаємо та дамо на нього відповідь. Також усі посилання ми залишимо для вас в описі під відео. По будь-яким питанням можете також звертатися у Telegram. Дякуємо кожному за перегляд, цінуємо таких вірних глядачів, як ви, які дивляться відео до кінця. На все добре, гарних вам продажів!